Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воскресіння день, просвітімся, люди! Дорогі брати і сестри, вітаю вас світлим Христовим Воскресінням. І це слово, яке сказала Церква до народу Божого, говорить, що Господь Бог це слово може сказати до розумних створінь. Сам Господь Бог премудрий і створив ангелів, розумних істот, і створив людину з розумом, бо людина <clears throat> відповідає адекватно на запрос людини чи Божий. Єдине залишається нам <clears throat> наш земний впалий розум, який не хоче досконалих речей вдосконалюватися, би розуміти, а йому властиво заглиблюватися у своє тіло і виносити потреби тіла. Це найганебніший стан, найнижчий стан, на який людина може собі дозволити. Христос Спаситель показує нам, як ми повинні будувати наше життя. У розмові з Никодимом Ісус Христос каже, так, ти чуєш силу вітру, але ти не знаєш, звідки він приходить і куди відходить. Отакі речі прості, як сила вітру, уже перевершують наше розуміння. І ми мусимо вдосконалюватися, шукати, звідки походить і куди йде від нас. І каже Христос Спаситель до Никодима: вам важко земні речі зрозуміти, а як я скажу вам небесні, де тоді ваше поняття буде? Отже, дорогі брати і сестри, Христос Спаситель у нинішній день, у день світлого свого Воскресіння, відкриває нам глибину божественного Божественної вічності, мудрість загробного вічного світу. І хоче Христос Спаситель, щоб ми досконалювали наш розум, силою відривали його від потреби їжі, питва, одежі, будня становища, грошей, як російському президентові сказати би, імперії, є щось досконаліше. Як апостол Іван Богослов каже, що є досконаліше. Хоче Господь Бог назвати нас дітьми Божими, дітьми собі. Але каже, це не ті діти, які народилися з похоті, від тіла і крові, від пориву задоволення. Це ті, які від Бога народилися. Отже, це є досконаліші речі, які відкриваються нам у світлому Христовому Воскресінні. Ми слухаємо протягом року проповіді, євангельські читання, але ми так їх не розуміємо, як не розуміли апостоли Христа Спасителя багато разів. А коли Христос Спаситель показав своє Воскресіння, і вони заглибилися в Нього, і тоді Христос приходить до них уже готових, які пережили розп'яття <clears throat> Христа і трагедію втрати вчителя, а коли почули про Христове Воскресіння, вони переродилися. І тоді приходить Христос, являється їм воскреслим і каже євангелист, що відкрив їм розум розуміти Святе Письмо. Отже, тільки тоді і тільки так, як ми переживемо Голгофу, переживемо світле Христове Воскресіння, а оскільки ми є розумні створіння, бо ми є образ премудрого, предвічного Бога. І через те Господь Бог створив нас з розумними речами, бо мертва річ не може оголосити нічого, до неї нічого не можна сказати, вона не відповість, бо це є річ. А Ми образ Бога самого. І Господь Бог хоче адекватної відповіді, хоче розуму від нас, але не цього впалого розуму, зганьбленого, а хоче того розуму, який плекав у апостолів. І тоді каже: я вас не називаю слугами, я вас називаю другами. Слуга не знає, що його пан робить, а я вам відкриваю все. І тоді відкриває таємницю. У Отця мого осель багато. І Отець Небесний вас любить, як полюбив мене. І ви <clears throat> маєте бути в мені, як я в Отці, а Отець в мені, так ви в нас маєте бути. Дорогі брати і сестри, нічого доскональшого уже не буває для створіння взагалі, а ще й притім упалого створіння. Отже, вітаю вас з цією великою Христовою перемогою для нас. Ми лише вміємо використати перемогу Христову для нас самих, для себе. Не тіло і кров, не соромні пориви в тілі унаслідують Царство Небесне, каже апостол Павло. Але людина, яка породила в собі дух, каже Христос до Никодима, якщо не народиться від води і духа, не може увійти до Царства Небесного. Отже, ми всі народжені від води і духа у святому хрещенні, у святому причасті споріднилися Христу і стали синами Богу названими. І у Воскресінні Христовому наша перемога над пеклом, над смертю, <clears throat> над муками вічними. Нехай Воскреслий Христос пошле Духа Свого в наші серця, щоб ми назвали Духом Святим Бога Отця Отцем нашим. Бо каже Іван Богослов, ніхто не може Отця Небесного назвати Отцем, як тільки Духом Святим. Нехай так породить <clears throat> Дух Святий в нас розуміння, як в Єлисаветі. Коли Діва Марія прийшла до Єлисавети і привіталася, Дух Святий зійшов <clears throat> Від Пречистої Діви Марії Сина Божого в лоні Дух Святий зійшов на Єлисавету і на дитя її. Єлисавета отримала откровення і каже, звідки мені така ласка, що Мати Божа прийшла до мене. І так Дух Святий, як відкриє нам очі, ми почнемо розуміти таємниці у Бозі, бо Христос відкрив апостолам, а через апостолів нам розум розуміти Святе Письмо, якщо ми будемо відкидати пориви тілесні і заглиблюватися, шукати досконалого вічного розуму у Ісусі Христі. Нехай Воскреслий Христос збагатить нас знаннями, розумом, який здатний <clears throat> з Господом Богом ділити Його благо на всю вічність. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!